Давай два.
Я звертаюсь до всіх дітей Божих. Для нас існує Слово Боже. Бог звертається до нас. І святий апостол Павло в першому посланні Коринтянам, шостий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірші, він промовляє: «Хіба ви не знаєте, що неправедні люди не успадкують Царства Божого? Не обманюйте самих себе. Ніхто, ні розпусники, ні ідолопоклонники, не перелюбники, не мужоложники, не злодії, не скнари, не п'яниці, не наклепники, не шахраї не успадкують Царства Небесного. Тож, брати і сестри, всі ці гріхи, які перечислює апостол Павло, їх ненавидить Господь. І через жертву Ісуса Христа Він хоче, щоб кожна людина покаялася і прийняла спасіння. Тому що одинадцятий вірш апостол Павло так і каже: і деякі з вас були такими. Деякі з нас були такими. Це в минулому було в житті у людей такі гріхи. Але ви очистилися, були освячені і виправдані в ім'я Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Тож, як діти Божі, ми маємо сьогодні праведність Ісуса Христа, тому що Його кров очистила нас, освятила, і ми сьогодні виправдані завдяки Христу, Божому Сину. Друзі, давайте залишатись в чистоті і в праведності завдяки Богу. Ось тут є посилання на сьогоднішній ефір. Будь ласка, подивіться і будьте разом з нами. Хай Бог благословить вас.